Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». І наша сьогоднішня розмова з Іриною Фаріон, народним депутатом України, піде, скоріш за все, про людину не світську, а про слугу Божого, предстоятеля Української греко-католицької церкви, митрополита Галицького та архієпископа Львівського Андрія Шептицького. Вітаю вас, пані Ірино, в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
А, ну, власне, розпочнемо з того, що Андрій Шептицький, а від народження він був Романом Шептицьким, навіть у світі його називали Роман Марія Олександр Шептицький.
Так.
Він походив із графського шляхетного роду і, власне, що його спонукало стати на шлях священника, бути священником?
Дякую. Є люди, що є фокусами епохи. Ось Шептицький був фокусом епохи, так само, як іншим фокусом епохи в Галичині був Бандера. І, власне, Шептицький і Бандера стали символами української державності, незалежності і неймовірної поляризації людей, які жили в Україні, сприймали її як державу або її не сприймали. І якщо, скажімо, Степан Бандера також родом із духовної родини, батько його був священник, і взяв до рук меча, аби захищати свою землю, то Шептицький, в родині якого була величезна кількість духовних осіб, вирішив цю державу творити через Боже Слово. І ви дуже слушно його перед тим представили, що сьогодні ми говоритимемо про слугу Божого. Але цей слуга Божий намагався через християнські цінності впливати на політику і вважав, що люди, які йдуть в політику, автоматично мають ставати слугами тих, які їх обрали. І оцю концепцію служіння людям він виповів у одній зі своїх праць «Як будувати рідну хату». Для нас сьогодні це дуже актуально, як будувати рідну хату, ми трошки пізніше про це скажемо. А тепер повернемося до вашого запитання, як то сталося, що він вирішив стати людиною духовного сану, ще й чернечого сану і так далі. Батьки були категорично проти того. Він був родом з полонізованого роду. Це дуже важливо для наших українців почути, що в його родині спілкувалися польською мовою, але ні...
І, до речі, батьки були римокатоликами.
Батьки були римокатоликами, мати була з родини Фредрів, Софія Фредер, і в родині спілкувалися польською мовою, але батько Шептицького ніколи не забував свого українського коріння. Про що це все свідчить? Це свідчить про те, що крові своєї зрадити неможливо. Тобто було внутрішнє покликання повернутися до власного призначення. Якщо рід відступився від українськості в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, то це зовсім не означає, що рід забув, до чого він покликаний. І оце покликання служити українцям, творити українців, творити питому українську церкву, творити українську державу, українську націю, прокинулося от в цьому Романові, який ще й, крім того, мав ціла купа імен, які ви назвали, оскільки це традиція римокатоликів.
Родина, яка мала сім хлопчиків, так, намагалася відмовити сина йти до монастиря. Батьки працювали над тим, але він був настільки послідовний у своєму бажанні, а я думаю, що це не послідовність, пані Наталю, це перст Божий. Торкнувся Господь його і сказав, ти будеш йти таким шляхом, для того, щоб той народ потім з тебе силу брав для себе.
До речі, до речі, Шептицький Андрій був третім сином у цій родині, а от четвертий син Казимир, він спочатку був успішним адвокатом і також став, відмовився від своєї кар'єри і став монахом, і був відомим уже під, під іменем як Клементій Шептицький.
Так. Так. Клементій Шептицький. В нас так, так, так.
Бачите, два сини і обидві пішли, обидва пішли саме по цьому напрямку.
Тобто ця генетична природа, вона мусила отримати таку матеріалізацію. І коли перший раз Андрей Шептицький поїхав на зустріч із Папою Римським, то це було, власне, знаком того, що він не зійде зі свого шляху. Потім, врешті-решт, папа, здається, Лев тринадцятий, благословив його на монаший чин. І найважливіше, пані Наталю, що він обирав, він не просто хотів іти в монастир, він хотів іти до чину василіянів. А чин василіянів для Української греко-католицької церкви – це фактично основна опора, на якій стоїть церква. Щойно унійна церква була створена в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році з ініціативи митрополита Руцького, якого Шептицький дуже шанував, і коли він створив духовну семінарію чи інститут, то цей інститут мав ім'я саме митрополита Руцького. Цей митрополит провадив дуже україноцентричну політику в греко-католицькій церкві, яка щойно народилася. Так от, він обрав саме цей чин василіян з метою, аби його розбудовувати. Крім того, тут позиція папи і молодого обранця Божого абсолютно збігалася. Папа також розумів, що греко-католицьку церкву треба підсилювати саме через василіянський монаший чин. До речі, саме цей василіянський монаший чин активно впроваджував у церковне життя свого часу руську мову. Це в сімнадцятому столітті особливо, а в вісімнадцятому столітті він якоюсь мірою зазнав полонізації, тому полонізувалася і родина Шептицьких. Проте, як бачите, у дев'ятнадцятому, в двадцятому столітті родина Шептицьких повернулася до свого власного коріння. І Шептицький, можу навіть процитувати, якщо мені швидко десь тут я ту цитату побачу, Шептицький чітко казав, що основний моноліт нації мовний. Якщо нація мовно є роз'єднана, вона нагадує пісочок з окремих піщинок, який складається. А на піску ти не створ-, ні ство-, не створиш ні церкви, ні держави. Тому батьки самі відрядили його до монастиря і прийняли такий вибір свого великого сина, який врешті-решт став монолітом для усієї української родини, яку він називав українською хатою. Ось так ніжно.
Ну, і, і бачите, якщо батьки були римокатоликами, то він все ж таки, Андрій Шептицький, став предстоятелем греко-католицької церкви.
Так.
І, до речі, він сприяв розбудові і російської греко-католицької церкви.
Дуже, дуже слушне зауваження. Зверніть увагу, батьки були римокатоликами, син повернувся до Київської віри, греко-католицької віри. Тобто він вважав, що даруйте вживу такий образ, найкраща церква – це церква в українській вишиванці. Церква – це не глобалістичне твориво. Коли апостол, пішло, апостол Павло, тобто Савел, пішов проповідувати до греків, то він розумів, аби відкрити грецьке серце, треба проповідувати до них грецькою мовою і треба змінити своє ім'я. І так він з Савла став Павлом, що грецькою означає маленький. Так робили усі апостоли, розуміючи, що кожна церква Христова має мати національне обличчя. Подивіться на церкву Московського патріархату. Вона має виразно московське обличчя, хоч вони це московське обличчя просто собі виторгували в грецького патріархату свого часу, коли грецький патріархат знемагав під османським завоюванням. А потім таким чином купили і нашу церкву, знищивши її у тисяча шістсот вісімдесят шостому році. Шептицький на цьому зауважує і наголошує на тому, що церква має мати незалежницький національний характер, але він тяжіє, звісно, до Римського престолу, тому обрав греко-католицьку дорогу.
Ну, до речі, Шептицький ставив питання про об'єднання всіх християн України навколо Київського патріархату у єдності з Римським престолом.
Так, абсолютно правильно, але звичайно, що навколо Римського престолу інші представники українських церков цієї пропозиції Шептицького не прийняли. Тобто він слідував цій доктрині, що є Павло, намісник Бога на землі, і ти, Павло, скала, на тобі буде збудована моя церква, як казав Ісус Христос. І ось ця ідея кликала його звертатися до цілого світу. Крім того, пані Наталю, ви дуже слушно зауважили, що він жив масштабами не лише своєї нації, своєї країни. Він думав над тим, як розбудовувати греко-католицьку церкву в Росії. У ті часи це було робити надскладно, ну, за теперішній момент ми взагалі говорити не будемо. Але оце множення християнських спільнот, в основі яких буде Римська церква з своїм власним питомим національним обличчям, не відпускала його до кінця життя.
Ну і е, цікаво, в чому полягала власне діяльність Андрія Шептицького е, як митрополита за радянської, за радянської епохи і за нацистської окупації, чим вона відрізнялася? Адже спочатку Шептицький підтримав німців, які зайшли на територію України під час Другої світової війни.
Так, був, був такий... Е, е, знаєте, мені це дуже корелюється з Степаном Бандерою, який казав, аби захистити Україну, я готовий йти на ситуативний союз навіть з чортом. І так була створена, скажімо, дивізія ес ес Галичина. Скажімо, Шептицькому приписували, що, мовляв, він...
Приписую, так.
Так, йому приписували, що він благословив цю дивізію на діяльність.
Угу.
Цього насправді ніколи не було, а Шептицький висловлювався про те, щоб українці обов'язково творили воєнізовані батальйони. Тому що Шептицький розумів, на відміну від теперішніх наших політиків, аби був мир на землі, треба виграти війну. Інший спосіб мир не зацарює, треба виграти війну, а щоб треба виграти війну, треба творити професійну армію. Тому українці отримали можливість мати свій легіон у складі вермахту, що українці і використали. Такий легіон мали чехи, такий легіон мали інші народи. Взагалі поняття легіону сягає ще сімнадцятого століття. Але якогось там персонального благословення, звісно, що він не давав. Щодо вітання німців, Шептицький бачив, що робить Інший фашист на Великій Україні, інший фашист московський на Великій Україні замордував голодом десять мільйонів українців, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Шептицький дуже добре пам'ятав Першу світову війну, коли московит прийшов на Галицьку землю і знищив будь-які організації національного характеру, які існували. Тобто Шептицький дуже добре розумів, процитую, найбільшу і найстрашнішу хворобу українців, яка сьогодні найбільшою мірою виявилася. Цю хворобу він вклав в дуже банальний термін, пані Наталю. Ця хвороба – москофільство. Він називав москофільство найстрашнішою раною і, даруйте вживу це слово, ну, язвою, здається. Іван Франко свого часу називав це національним гібридизмом. Про цей національний гібридизм також говорив Шептицький. Шептицький наголошував на тому, поки Україна не звільниться від москофільства всередині самої себе, вона не зможе мати ні незалежної церкви, ні незалежної держави. І ще у своїй праці, про яку я вже згадувала, праця називається про як будувати рідну хату, він казав річ, яку, до якої я, скажімо, додумалася сама, а тепер, коли в нього це прочитала, я була приємно...
Це була його власна праця.
Це була власна його праця, яку він написав, пані Наталю, у дуже слушний для нас час, у час початку війни, в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Ми зараз також перебуваємо у стані війни. Так от Шептицький сформулював тезу, яку би в уста нашим політикам, від яких зараз безпосередньо залежить доля країни. Ми не матимемо жодних зовнішніх загроз, якщо не буде загрози внутрішньої. А загроза внутрішня – це, за, це москофільство. Це казав Шептицький в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Крім того, у цій своїй праці цей духовний чоловік, ми забули з вами сказати про те, що він мав юридичну освіту, що він студіював право, так, в Кракові. Йому замало було студіювати право, він ще студіював соціологію, він ще й всіх своїх священників спонукав до того, щоб вони ставали психоаналітиками, щоб вони ставали соціологами, щоб вони писали наукові праці, тобто духовна особа – це передусім особа інтелектуальна.
Угу.
Він це дуже добре усвідомлював. Але знаєте ще на чому наголошував цей видатний чоловік? Що якщо ми до нашого з вами банального світського життя будемо застосовувати е, лише логічні принципи і категорії, ми це життя програємо. Тобто у нашому житті надзвичайно важливий є ірраціональний чинник. І він аналізує це на прикладі політики, а саме на прикладі двох дуже популярних ем, політичних течій, течія індивідуалізму і лібералізму, яка пішла з французької революції, а потім оцей індивідуалізм і лібералізм, пані Наталю, виродився у щось надзвичайно страшне, у соціалізм і тоталітаризм. Якщо уважно читати праці Андрея Шептицького, то він соціалізм як систему групового існування людей картає неабияк і вважає, що соціалізм, соціалізм вбиває яскраву індивідуальність. Це також треба нам брати на озброєння як людина, представник християнського вчення апелює до того, що найкращою є особистість. І особистість треба плекати. Але ця особистість, каже Шептицький, вона обов'язково має усвідомлювати себе частинкою національного моноліту. Якщо ж вона не творить цей національний моноліт, то тоді ця індивідуальність перетворюється у терористичні форми. І завершу цю думку таким. Про демократію. Ми зараз дуже багато говоримо про демократію. От у нас парламентсько-президентська республіка, хоч президент наш хоче збільшити свої повноваження через зміну до Конституції, не виходить йому це наразі, думаю, що і не вийде. Так от Шептицький наголошує тому, що погана демократія вироджується в дуже добру демагогію. А демагоги дуже легко е, працюють над душами людей. І е, дуже погана е, а олігохра, олігократія рано чи пізно перетворюється у терористичні форми держави. Це те, що ми також спостерігаємо.
Ну і стосовно, власне, німецької окупації, він розчарувався згодом у намірах німців і навіть, як ніхто з інших єпископів у Європі, відкрито беззастережно виступив проти нацизму в багатьох нацистських пастирських посланнях.
Так. Угу.
Двічі, до речі, він звертався з протестом щодо нищення єврейського населення у Галичині до райхсфюрера Гіммлера, райхсфюрера ес ес.
Так, це окрема тема щодо порятунку євреїв. Про це у нас дуже люблять говорити. Українці взагалі мають властивість весь час когось захищати, кимось опікуватися, натомість втрачають власну сутність. І коли у Кнесеті один із єврейських діячів порушив питання про те, щоб йому надали статус праведника світу, який врахував понад триста, врятував понад триста євреїв, то за це не проголосували, не додавши буквально там два голоси, і серед тих, які це
Причому ми вже це згадали, це було пов'язано саме з загоном Галичина.
так, мовляв, що дивізія Галичина, дивізія ес ес Галичина, до якої
Дивізія ес ес Галичина. Угу. Тобто, начебто це було причиною.
та, ну привід треба було uh-huh. ж знайти, щоб належним чином не пошува-, не пошанувати українця. Найцікавіше, що цей чоловік, який ініціював йому цього праведника світу, він сам утримався і не проголосував. Тобто, наскільки нам не вистачає сили впроваджувати в життя власні ідеї. Але тут, до слова кажучи, спільнота єврейська в Україні, вже в Україні, здається, у дві тисячі...
Уже в Україні. Угу. У дві тисячі восьмому році.
Так, дякую. У дві тисячі восьмому році проголосувала за це, аби надати йому статус праведника світу. Звісно, від того ні не применшується, ні не збільшується роль Андрея Шептицького у світовій історії, в українській історії. Для мене це приклад повернення людини до власного кореня після тривалого часу полонізації власного роду і е, наснага з того власного кореня. І приклад для наслідування нам е, сьогоднішнім. І ще один посил, який він пропонує у своїй праці, як будувати рідну хату, це злиття і єдність з природою.
Це те, в чому людина урбаністична, людина технократична, від чого відступається. І він каже, що правитель кожної держави залежить від того, якою є природа людей, які обирають цього правителя, які ці люди є за природою. Чи ці люди гідно можуть утверджувати себе, пошановувати себе, і чи ті люди сповідують дві дуже важливі чесноти. Оце для нас, пані Наталю, сьогодні вкрай актуально. Дві надважливі християнські чесноти. Це правда? Так, пізнайте правду, і вона зробить вас вільною, хоч яка це правда гірка. І другий постулат ще складніший, ніж правда. Ну, бо я не знаю, хто не хоче знати правду. А ось любов до ближнього. Але тоді виникає запитання, хто ближній, так? Чи будь-якого ближнього я можу полюбити? Я точно не можу полюбити будь-якого ближнього. Бо якщо йти за філософією значення того слова, це ближній, це той, який сповідує мій світогляд, тоді я поряд з ним буду. І ще одна цікава думка від папи, який був в той час, коли Шептицький благословляв його на монаший чин, що якщо демократія не буде християнською, то тоді миру і добробуту не буде ніколи.
Ну і ще стосовно однієї позиції митрополита Андрея Шептицького, він закликав духовенство не вв'язуватися в політику і сам це показував на своєму прикладі. Власне, це досить актуально стосовно а, Православної церкви Московського патріархату, те, що ми бачимо сьогодні відбувається в Україні.
З одного, та, з одного боку, пані Наталю, з тим можна погодитися, а з іншого боку, він конкретно у цю політику ув'язувався. Він був і водночас політичною фігурою. Він був депутатом Віденського сейму, він не приходив туди на засідання, а приходив хіба тоді, коли треба було щось озвучити. Але вже він своєю поставою впливав на вибір політики. Крім того, його не пастирські і не моралізаторські послання, наприклад, це послання, про яке я говорю сьогодні, його, якщо його так можна назвати, воно наскрізь політичне. І останній розділ цієї його праці – це розділ про церковну політику. А, а що таке церковна політика, ми сьогодні бачимо з того, як поводить себе московський патріархат. І якщо українська церква цьому не буде давати відсічі, якщо українська церква сучасна не буде активна і наступальна, ну то даруйте, її чекає та сама доля, якої вона зазнала в другій половині сімнадцятого століття. Тобто церковники можуть говорити про дистанційованість від політики, але вони були на Майдані. І якщо б їх не було на Майдані, як нам без вами було важко. Просто церква – це інша форма буття, яка, на мою думку, є політикою в кубі і в квадраті. На сьогоднішній день я не побоюся назвати найпотужнішого сучасного українського політика, на якого орієнтуються всі сильні і вільні українці. Це Філарет. Ми чекали на його слова так, як чекали на спраглу воду. І він реально своїми словами рятував нас від безнадії. І, напевно, останнє, на що звертав Андрей Шептицький, кожній людині, якщо вона християнин, і якщо ти правдивий християнин, а не московський патріархат, це не має нічого спільного з християнством, кожна людина сильна своєю вірою.
Шептицький виростав із традиції проповідей сімнадцятого-вісімнадцятого століття, а там проповіді чітко казали, що є великим гріхом перед Духом Святим впадати у печаль, впадати у розпач і впадати в зневіру. І оце ірраціональне зерно, про яке ми, ми з вами говорили, це і є віра, якою ти будеш сильний і могутній.
Ну і стосовно політичних досягнень, хотілося б наголосити ще раз на цьому, що найбільшим стало а, домовленість із польською стороною в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році про виборчу реформу, яка збільшувала політичне представництво українців у Галицькому сеймі.
Так, от бачите, ось тобі і не втручання в політику. Сам домовляється із поляками, розуміючи, що треба застосовувати різні важелі. Та навіть проповідь кожного мудрого і глибокого священника сьогодні, вона є винятково політична, тому що політичний є сам Христос. В чому політичність Христа полягає? В тому, що ми яскраві індивідуальності, і цю яскравість національних індивідуальностей треба вміти захистити, якщо тобі її подарував Господь. Дух Святий зійшов на народи, і вони заговорили різними мовами. Мови – це основні ознаки твоєї неповторності, на чому наголошував весь час Андрей Шептицький, хоч вдома говорила його родина польською мовою. Натомість, уявіть собі, коли він був єпископом Станіславівським, то він говорив до людей на Франківщині гуцульським говором, розуміючи, що це відкриває серце.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про велику людину, архієпископа Львівського і предстоятеля Греко-католицької церкви Андрія Шептицького.